Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Найбільш розповсюджені з них – різні види протипіхотних мін, мінометні та протитанкові міни, артилерійські та танкові снаряди, різні види ручних гранат тощо. Де можна натрапити на небезпеку, розповідали ДСНСники. Усі вибухонебезпечні предмети містять речовини, які можуть спрацювати від тертя, удару чи інших механічних дій. Навіть після тривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати.
Знайти вибухонебезпечні предмети, на жаль, можна всюди: на вулицях, на дитячих майданчиках, у покинутих будинках, зруйнованих будівлях, на заміських територіях, а також на відкритих територіях. Це у водоймах, лісах, полях, на узбіччях доріг і таке інше. У містах ворог зазвичай мінує предмети, які можуть становити хоч якусь цінність. Це побутові прилади, телефони, зброя або їх деталі, аптечки, продукти харчування, дитячі іграшки і таке інше. Також небезпека чатує із повітря, адже, на жаль, ракетні обстріли і надалі продовжуються. Ворог завдає цинічних ударів і не тільки по військовим позиціям, а й обстрілює цивільні об'єкти, такі як навчальні заклади, об'єкти охорони здоров'я, торгівлі та житлові будинки. Нагадуємо, небезпеку для цивільного населення становлять також відвідування лісових та лісопаркових зон поза межами населених пунктів. Фахівцями ДСНС Кам'янського району щотижня ініціюється ряд профілактичних заходів з метою попередження населення про небезпеку перебування поза межами населених пунктів, так як є можливість натрапляння на вибухонебезпечні предмети та уламки від збитих ракет.
Якщо ви виявили підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, в жодному разі не можна його чіпати, а краще огородити.
По-перше, у жодному разі не торкатися знахідок власноруч і не дозволяти це робити іншим. Категорично забороняється переміщувати вибухонебезпечні предмети, намагатися розібрати їх, заносити у приміщення, закопувати у землю та кидати до водойм. По-друге, відійдіть від підозрілого предмету якомога далі. По-третє, негайно повідомте про небезпечну знахідку підрозділи ДСНС за номером 101 або поліції за номером 102. Четверте, дочекайтеся приїзду фахівців із розмінування вибухонебезпечних предметів і вкажіть місце розташування підозрілої знахідки. Пам'ятайте, невиконання цих вимог може призвести до тяжких наслідків і коштувати вам життя. Будьте уважні та не ризикуйте життям. Бережіть себе.